Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, з вами я, Аня. І сьогодні ми дивимося з вами Авдіївку, дивимось третю штурмову. Бачу багато інформації, нерозуміння людей, критики з приводу того, чому ви дивитесь саме третю штурмову, чим вони краще. Мої хороші, душа у кожної людини є, і всі ми в цьому однакові, і всі ми хочемо жити. Третю штурмову ми з вами дивимось не тому, що вона краща, тому що елітний підрозділ, і саме по підготовці, по тих завданнях, які перед ними ставлять, перед хлопцями, вони трошки інакші, який повинен бути в іншому місті, на інший напрямок повинен був їхати. Чому саме туди? І дивимося з точки зору, не послали чи їх на убій, щоб ліквідувати весь підрозділ. От що ми дивимося. Я просто роз'яснюю, щоб ви не писали мені в коментарях, те, що Аня, ЗСУ нічим не гірше, ніхто про це не говорить. Тут є питання, чи немає якоїсь там внутрішньої зради. От про це ми дивимося. І дивимося взагалі Авдіївку. Я просто роз'яснюю, щоб не було там шквалу якогось гніву в коментарях. Взагалі нікого не розділяємо. За всіх, мої хороші, молимось і донатьте, будь ласка, на ЗСУ, тому що зараз ми їм дуже-дуже сильно потрібні. Тримайтесь, родичі, в кого хлопці зараз служать, і в той самій третій штурмовій, і в інших бригадах. Тому що зараз нам треба об'єднатись як ніколи. Псалом 90 всі пам'ятають, молитви Святому Михайлу за своїх близьких родичів. Кому дуже важко морально, емоційно, підіть до церкви, підійдіть до Святого Отця та запитайте, що вам робити, як помолитись, вам стане легше, тому що інакше ми всі психічно не витримаємо. Давайте дивитись. Минулого разу, коли ми дивилися Авдіївку, я казала, що ми можемо здати, тільки якщо самі вийдемо, приймемо таке рішення. Просто віддати ми не віддамо. Що зараз? Авдіївка, Авдіївка, Авдіївка. Зараз. Авдіївка зараз. Так, дійсно, дивіться, дивіться. Оп. <laughs> Це в мене все полетіло. Це таке буває. Не хочу далі говорити. Подивимось те, що сказали карти. Дивіться. Жрець. Перша карта. Важлива сама Авдіївка, важливий напрямок для великих людей, людей при владі, людей з великими можливостями. Дійсно, тоді туди підтягаються резерви.
Туди йде фінансування. Не бачу авіації. Чи є там авіація? Ні. Ну, може, щось і є, але, ну, кажуть, Мене завжди дивувало. Я не військова, але так як в мене вся родина, ну, там, я вже багато чого розумію, так як ми дуже багато допомагаємо військовим. Я знаю, що, ну, неможливо відбивати, штурмувати, якщо нема підтримки з неба. Я так розумію, що ми збираємо дрони саме тому, що немає авіації. Була б там авіація, було б все набагато простіше для хлопців на землі, бо з неба ворога легше знищувати. І тут показують, що по Авдіївці підключиться взагалі світ. Але кажуть, що запізно. Пізно. Пізно пити боржомі, пам'ятаєте? Запізно схаменулись. От чому хотілося подивитись третю штурмову, чому раніше ні? Чому ви раніше там на декілька тижнів туди не відправили? Так. Дивіться, як показують розвиток подій. Тут є небезпека все ж таки якогось оточення, не всі підрозділи, але буде. Розказую, зараз важкий період. Чому 2-3 дні буде важко? Потім якось іде полегшення. Ми відступимо? Ні. Там будуть великі наші втрати. Будуть. Може, не відразу скажуть, але будуть. І хтось все ж таки з хлопців, на жаль, в котел попаде. Не встигнуть когось вивезти. Не можу дивитися, серце ще встане. Щас. Нема керівництва там. Керівництво сидить в безпеці. Приїде хтось важливий з військових, ризикне вже потім. Дивіться, ми зараз якісь позиції ще покинемо, а на інших будемо триматись. Це, мабуть, буде як по, ну, зараз ще будемо уточнювати, як по Бахмуту, коли ми на околицях закріпимось, так, щоб не загинути. Але, на жаль, когось не встигнуть вивезти. Ну, мені кажуть, мовчи, мовчи, бо це будуть знати тільки військові і тільки родичі. Я думаю, що в Тіктоці десь все ж таки буде крик душі людей.
В кого там рідні. Ну, що нема зв'язку, що невідомо де. Всіх вивели, а з моїм зв'язку нема. Отак буде. Важко дивитися. Зараз котики. Авдіївка в найближчі дні. Ну, досиділися, кажуть. Досиділися, домріялися. Так, хтось все ж таки ризикне з генералів, хтось приїде. І тоді трохи зміниться ситуація. Знаєте, в чому біда? Там нема на які позиції відступати. Вони не готові. Вони не готові. А я скажу чому. Тому що команда буде така жорстока. Ви тут відступили, трошки когось можуть, ну, ротацію якусь можуть незначну провести. Ви тут трошки відступили, а тепер ідіть ви в штурми. Туди дадуть багато зброї. А чи є сенс саме туди? Є сенс. Чому я питаю, чи є сенс? Тому що місто невелике, його просто вже нема фізично, да? Його не існує, його стерли. І чому я питаю? Ну, тому що туди дуже багато зброї туди вивезуть, і хлопців багато. Чи, ну, буде результат від цього? Буде, тому що дійсно потім підемо в наступ. А Донецьку буде хана. Донецьк буде дуже сильно палати. Донецьк просто буде трясти так, що ну, вони будуть відчувати, що земля під ними чомусь дрижить, чомусь Донецьк. Дивіться, влада наша, яка політична, да, вони не зовсім розуміють всіх нюансів. А в питанні Авдіївки вони повністю розраховують на компетентність військових. Тобто вони прислухаються до того, що кажуть військові. Треба, я бачу, що влада, вона виходить з чого? От кажуть військові, треба втримати Авдіївку, бо треба далі їх не пустити. Так і буде. Бо влада прийняла б сама рішення, що давайте збережемо людей. Але військові кажуть, що, ну, що так, що так ми не збережемо, бо ворог піде далі на наступні населені пункти. Тому тримають Авдіївку. Це, як знаєте, міні-Маріуполь, коли трималися довго хлопці, тому ця навала не пішла далі на Запоріжжя, на Дніпро. А тут вони також утримують, щоб не пішли вони далі. Третя штурмова, наша туди. Нашу туди третю штурмову.
От ви на мене сваритесь, що от іноземні країни, вони ніяк не втручаються, втручаються, бо світ, бо вирішено так. Я так думаю, що десь була якась консультація, що робити. Було вирішено не тільки нами, але й партнерами. Я так розумію, що під третю штурмову дають якусь специфічну зброю. Можливо, вони навчені на якісь специфічні зброї, на які інші не працюють або просто й не мають її. Але в план, як вони хочуть, не вдасться. Втрати будуть. Зайки, третя штурмова, великі втрати. Саме втрати. І ще така біда. Ці погані люди, вони захочуть в полон взяти когось. Їм дуже треба інформація. Вони будуть прям полювати на третю штурмову. Там постраждає особовий склад, сильно постраждає, але схаменеться наша влада за картою мага. Вони їх якось відведуть, не повністю виведуть, а відведуть і збережуть для того, щоб далі штурмувати. Тобто не на ті позиції, я так бачу, завели третю штурмову. Їх треба було трошки інакше якось, ну, щось зробити, це зміниться. Там арти у ворога з повітря летить так, що просто, ну я не знаю, як там що відбивати, там просто що ти голову підняти не можеш. І, ну, що там так летить, мені показують. Там просто неможливо, вибачте, дихати, воно постійно взривається. Я не знаю, там якийсь ад. Мені Бахмут так не проглядався, не показували, як зараз Авдіївка, просто мрак, морок якийсь. Оці 2-3 дні вирішальні, але ми не віддамо повністю. Вони можуть сказати, що вона за ними, це неправда. Ні. Там просто і наші такі втрати за ці 2-3 дні. Але вони дадуть можливості далі йти вперед, чомусь так кажуть. Дивіться, але оці 2-3 дні ще є небезпека для міста, для цивільних. Ворог щось планує, він буде просто лютувати. Просто так ніхто йому ні клаптик не віддасть. Пізно завели третю штурмову, пізно. Треба було тижні зо три до. От тоді можна було, ну, ту операцію, яку вони зараз вимагають, результат від хлопців, можна було б зробити.
От як не владіє повною інформацією штаб, щось як не враховує саме стосовно особового складу. Тут можливо було б зменшити втрати. Не допрацює штаб, не допрацює. Я розумію, що вам важко це слухати, мені важко це дивитись. Ну, ми багато що передаємо хлопцям туди, на той напрямок, тому маємо там і друзів, і близьких. Ну, я своїм передала. У мене було передчуття не дуже, десь днів за 9 до сьогодні. Але мені, знаєте, як сказали, що ну, ми не покинемо своїх. Ми не покинемо своїх, ми не можемо. В мене там є хлопці, хто з інвалідністю воює. Я побратимів не кину. Ну, це герої, тому донатьте, будь ласка, хто збирає, я не збираю особисто. Ми свої кошти кладемо завжди. Хто донатить, збирайте на бригади просто саме на той напрямок зараз. Медицину, якусь підтримку, хто знає, ну, всі знають місцеві, де лікуються військові, під'їдьте, надайте допомогу, хоча б моральну підтримку. Тут важко буде. Нам здається, що воно того не варте, але потім буде шанс переломити ситуацію. Там дуже страшно. Тому тримаємося, сподіваємося, що ворог не дойде більше до інших міст і що його наплив спаде, і ми відіб'ємо. Не хочу вам давати надію марну. Ворог щось зрозумів в нашій тактиці, і він нас прораховує на 10 кроків вперед. Ми тільки подумали, він же знає, вже перебиває нам шляхи. Це ж не просто так. Раніше такого не було. Тобто робимо висновки.